Marie Cooking. Сьогодні хочу запропонувати вам бюджетний спосіб отримання крем-сиру. Такий сир – гідна заміна дорогим вершковим сирам, він чудово підійде як крем для тортів, рулетів, основа для чізкейку або як намазка на бутерброди. Знадобиться всього лише один інгредієнт і не більше 3 хвилин вашого часу. Тож беремо кефір, 2 пакети, прибираємо в морозильну камеру на ніч. Найкраще брати кефір в пакетах, а не в картонній упаковці. Заморожений кефір дістаємо з морозилки. Робимо надрізи хрестиком та видаляємо упаковку. Вона дуже легко знімається. Те ж саме повторюємо з другим пакетом кефіру. Споруджуємо конструкцію, сито встановлюємо на глибоку миску або кастрюлю. Сито застилаємо марлею, перекладаємо в марлю кефір. Прикриваємо кефір марлею, залишаємо розморожуватись при кімнатній температурі. Кефір повністю розморозиться через 12 годин. Сироватки, що утворились, я зазвичай готую млинці, оладки або іншу випічку. Вихід готового крем-сиру 500-550 грамів. За консистенцією він виходить дуже ніжним, однорідним і гладким. Для приготування крему для тортиків, чизкейків або закусок просто ідеальний варіант. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. З вами була Marie Cooking.